Привіт, дівчата! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже цікаву та для багатьох актуальну тему. На чому не можна економити? Перше, на чому я вважаю не варто економити, це на в'язаних речах. Давайте подивимось чому. Коли ви обираєте в'язані речі з синтетичних матеріалів, такі як акрил або поліакрил, ви думаєте, що ви дуже класно можете зекономити, тому що такі речі коштують небагато. Але я вас запевняю, що ви помиляєтесь, тому що ви точно забули врахувати кількість разів і ту частоту, з якою ви будете використовувати цю річ. Пропоную розглянути два приклади. В першому нехай буде дівчинка Оля. Дівчата, нічого особистого. Тож Оля вирішила зробити собі приємно і купити щось новеньке, як ми любимо дівчата. Але вирішила також одночасно зекономити. Тож вона пішла в магазин і купила собі синтетичний светр за 1600 гривень. Оля вдягнула цей светр 10 разів, після чого побачила, що светр втратив свій привабливий вигляд. Він розтягнувся, на ньому з'явилась така велика кількість ковтунів, що навіть машинка від ковтунів не справляється. Тож Оля дуже засмучена, але що ж робити, такий светр вона більше не хоче носити. Але вона добра дівчина і тому піде і віднесе в благодійний фонд. Пропоную порахувати вартість цього светру на день. Коштував він, як ми пам'ятаємо, 1600 гривень. Ділимо на 10 разів, яких вділа його Оля, отримуємо 160 гривень. Інший приклад, нехай буде дівчина Марійка. Вона вирішила купити собі базовий светр, такий, як і Оля, тільки з натуральних тканин, наприклад, вовняний, за 6 тисяч гривень. Вдягла Марійка светр разів 60 протягом року. Тож давайте порахуємо, скільки коштував светр для Марійки за день. 6 тисяч ділимо на 60, отримуємо 100 гривень. І це ще не остаточна ціна. Бо Марійка буде ще носити цей светр не один рік, тому що вона була дуже уважна, слідкувала за моїм каналом і моїми новими відео і дивилася відео про те, як доглядати за вовняним светром. Тож вартість цього светру, який Марійка купила рік назад, зменшиться ще більше. Ну що, не втомилися від фінансової грамотності? Давайте я вам розкажу ще про інші причини, чому варто купувати в'язані речі з натуральних тканин. По-перше, з вовняними або кашеміровими речами в'язаними ваші аутфіти будуть виглядати дорого та благородно. По-друге, навіть за мінусових температур в холодну пору року натуральні тканини подарують вам відчуття комфорту.
І по-третє, що не менш важливе, синтетичні речі, які зроблені з нафти, можуть викликати серйозні алергічні реакції. Тож будьте уважні, коли ви обираєте в'язані речі.
А що робити тим, у кого алергія на вовну?
А тим, хто має алергію на вовну, я рекомендую носити котонові речі. Якщо холодно взимку, можна вдягати під котоновий светр або кардиган термобілизну, і ви будете почувати себе комфортно. Друга річ, на якій не варто економити, на мій погляд, це сумка. Особливо, якщо ви є прихильницею невеликого гардеробу, у вас точно має бути одна лише сумка, але універсальна, з якою ви підете і на роботу в офіс, і на прогулянку, і на зустріч з подругою. Тож дивіться, які зобов'язання накладаються на цю сумку. Вона точно має все це витримати. Тож сумка, яка зроблена з неякісних матеріалів, навряд чи витримає такі марафони. Дівчата, також нагадую, що сумка є одним з найбільших аксесуарів в вашому аутфіті, тож вона буде привертати до себе багато уваги, навіть якщо вона є базової спокійної форми в мінімалістичному стилі. Пам'ятайте, не тільки діаманти є друзями дівчат, а ще й сумки. Третє і останнє на сьогодні, на чому не варто, на мою думку, економити, це взуття. Складно уявити собі людину, яка в місті виходить на вулицю босоніж, правда? Тож взуття є невід'ємним елементом повсякденного гардеробу. А іноді ми навіть змінюємо його декілька разів на день, наприклад, коли йдемо на тренування. Тож за таких умов нам точно треба вибирати те взуття, яке буде якісним і витримає такі навантаження. І як бонус, ваші ніжки будуть вам дуже вдячні, якщо ви будете обирати якісне взуття, чи то туфлі, чи то кросівки. Це є інвестування в своє здоров'я. А як відомо, на здоров'я не варто точно економити. На цьому у мене все. Я вірю в те, що мої поради і елементи фінансової грамотності стануть вам в нагоді. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і дивіться інші відео. До нових зустрічей, па-па!